Доброго всім дня! Сьогодні я хочу поділитися рецептом, дуже смачним рецептом, яким користуюся майже цілу зиму. Це яблука для пиріжків. Я взяла 2,5-3 кг яблук десь приблизно, почистила, або не від шкірочки, а серединку. Нарізала отакими шматочками, прямо зі шкірочкою. Яблука кисло-солодкі. Шматочки, можна кубики, можна різні шматочки невеличкі, так як ви любите для начинки на пиріжки. Що я роблю далі? Далі засипаю кілограмом цукру. І от оці яблучка простояли у мене десь годинку. Я їх весь час отак розмішувала. Вони виділили багато води, цукор майже розчинився. І от я викладаю у баночки і швиденько заливаю оцією водичкою, для того, щоб яблучка не почорніли. От розкладаю баночки і от заливаю зразу ж водичкою. Водички виділяють вони багато. Отак. Ложечкою отак притрамбовую і додаю іще водички. Ну, мене виправляють, говорять, що не водичка, а це той сок, що виділився, звичайно, з яблук, коли ми засипали цукром. Якщо ж яблука у нас не кислі, а кисло-солодкі, для того, щоб перестрахувати себе, можна додати або частинку лимона, а я вкидаю от без кісточок, нарізую кисленьку аличу, бо яблучка в мене такі не дуже кислі, а кисло-солодкі. І тільки після того наповняю баночку шматочками порізаними яблучок. Якщо ж яблука не дуже соковиті і не вистачило трішки соку, то ми розподілили яблучка в баночки, розлили рівномірно оцей сік із цукром і можна трішечки додати звичайної холодної води, адже сік у нас холодний, не окріп нічого. Просто холодної води. І закриваємо кожну баночку. Ну, я прокип'ятила кришечки, можна содою промити, як ви там робите.
У посудину кладу салфетку, заливаю холодною водою і ставлю 5 банок. З цієї кількості яблук у мене вийшло 5 півлітрових баночок. І ставлю стерилізуватися. Від початку закипання півгодинки. І так прокипіли наші яблучка, простерилізувалися. Ну, я десь 35 хвилин їх стерилізувала, але і більше не треба, щоб не википіла водичка, оцей сочок. Баночки дуже гарно простерилізувалися. Яблучка вже готові взимку для пиріжків. Можна і так вживати, але для пиріжків не потрібно ні варити їх. Відкрив баночку і готові пиріжки вже навіть з цукром. Якщо вам моя заготовка така простесенька сподобалася, отак беремо тепер заготовочку нашу і перевертаємо на кришечку. І якщо ж така моя заготовочка простенька, гарна, вам сподобалася, будь ласка, поставте вподобайки, готуйте її обов'язково, нас вона обов'язково на зиму. Підписуйтесь на мій канал, будь ласка, і всього-всього хорошого.